От зробили воду та й покинули кибельна. Та й все. Оце.
Оце, да.
Понаривали все і покинули.
А коли це перед виборами робили чи що?
Ну да.
Все ці шланги, все є. І башня є, вже все є.
Осенью.
А воду щось не пускають.
А воду не включай.
Тобто водопровід мали, да, пустити до кожної хати.
Да.
Да.
Ну, кожен зробив колонку.
І до хати пороблені, ось, все.
Бачиш.
Так а зараз у вас виходить, що нема водопроводу, да?
Нема води, де вода?
А де ви берете воду?
А вот, колодцы.
Криниця.
А у нас солона вода в селі.
Ага.
А вона солона, да?
Да, у нас солона.
Она соленая и глина. Глина идет там.
Так це ви звідси п'єте воду, да?
Ну, а звідки? А ти? Ще не затопилося повністю, розумієш?
Ну да.
І трошки-трошки не набралося. Там води немає.
Немає, мало води, да?
Ну, мало води, знаєш.
Ні,
І не затопило.
почули казали.
Води було. Не затопилося, бачиш.
Да.
А так ми й живемо.
А коли кинуло оце недавно, да?
Ну вже глупа осінь, дощ пішов, сніг і так воно.
Где-то в ноябре уже, где-то, в конце осени.
Ага.
Тобто це перед виборами
Як вибори пройшли, то.
Да,
обіцяли.
І знає.
сельсовет.
Сільсовет що зроблять, да? І
Депутаты, сельсовет.
І ось я ж кажу, ну все зробили вони, ось і води до подвір'я, і там, і кругом, ну, і по всі, аж в кінці села, все поробили. Ми ями ті помурували, і все поробили, і шлани є, і все. А води нема. Нема та й нема. Чорне, чорне, біле, біле, так і воно.
Голова сельсовету в районі каже, що вже вода є на Новогригорівці. І все.
це розказують, що вже є, да?
Так, все.
Хваляться, типу.
Ну, так, що нічого не поймеш.
А так, хто його знає, що є, то є.
Да. Да, що є, то є.
Нам вже все одно пенсіонерам, чи жить, чи не жить.
Да.
Пару лет осталось и хватит. Газа нет.
Газу немає, да?
Нема.
Нема.
А це загасне, поки ми
А як це так?
У Троицком он есть, а у нас нема. Ну что, это все равно наболевший вопрос.
нічого.
Когда-то должен же быть.
Звичайно.
Внимания не обращай.